Коли систему повністю встановлено та налаштовано, ви можете почати її використовувати. Ось найважливіші рекомендації щодо роботи з вашою медсестринською станцією. Якщо пацієнт активує сигнал тривоги, наприклад, натискаючи червону кнопку на кнопці виклику, ви побачите сигнал тривоги на лампі медсестринської станції та на екрані. На медсестринській станції у верхньому правому куті відображається загальна кількість активних викликів. На головному екрані ви побачите виклики найвищого пріоритету у вашому відділенні. Ви можете чітко бачити колір виклику, тип виклику, а також місце, звідки був ініційований виклик. Пацієнти можуть активувати як звичайні виклики, так і санітарні виклики. Як медсестра, ви можете попросити колег про допомогу, активуючи різні сигнали тривоги. Виклик на допомогу, санітарний виклик на допомогу або медичний виклик. Сигнали безпеки активуються автоматично. Сигнал тривоги активується автоматично, коли витягується кабель кнопки виклику для допомоги. Сигнал моніторингу автоматично активується, коли підключений сторонній пристрій його коректно активує. Це може бути медичний пристрій або детектор, що визначає, що пацієнт вийшов з ліжка. Щоб вимкнути звук медсестринської станції, натисніть значок вимкнення звуку вгорі екрану.